Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, також радий вітати.
Пане Олеже, ми офрек проговорили та нині маємо зустріч після тяжкої ночі. На жаль, по Україні летіло дуже багато всього, і балістика, і дрони, і циркони, і, і кинджали, і іскандери, просто все. Єдине, що хочеться сказати, це слова подяки нашим захисникам і захисницям, бо збито було переважну більшість. чотириста сорок плюс-мінус цілей там з хвостиком, і чотириста дев'ятнадцять із них вдалося придушити або збити. Це надзвичайний результат. Велика подяка всім, хто дотичний до нашого захисту.
Приєднуюсь.
Так, ну і власне до наших тем. Ми попередню програму завершували, нашу попередню розмову завершували коротеньким анонсом про друге читання бюджету. Але хто б міг подумати, що все це відійде на другий план після публікації плівок так званих Міндіча, які зараз оприлюднили НАБУ. І скандал кількаденний, кілька серій, є підозрювані, є рішення запобіжного заходу, є там застави вже навіть внесені. Як оце все відобразиться зараз на фінансуванні України? Тому що це якраз той період, коли ми чекаємо грошей від Заходу, це той період, коли ми мусимо ухвалити бюджет, опираючись на макрофінансову допомогу. Як оці корупційні скандали, корупційні витоки гратимуть проти нас, чи можуть грати проти нас?
Та ви знаєте, я в дійсності є тут трошечки оптимістом. По-перше, ми вже чули певні заяви від європейських чиновників, які чітко заявили, що наявність подібних скандалів – це є ознака роботи антикорупційних органів, ну, тобто позитив. Другий момент. Скажіть мені, будь ласка, судові позови і вирок Ніколя Саркозі якимось чином змінили політику європейських партнерів по відношенню до Франції? Ні. Це внутрішні справи суверенної країни. Тому, коли ми з вами говоримо про ті скандали, тут головне було наступне, щоби е, кошти, які відмивалися подібним злочинним шляхом, не були кошти наших партнерів. Тому що дійсно це могло би до деякої міри поставити під сумнів отримання наступних траншів. Але ні. Ми маємо з вами чітко розуміти, що ті кошти, що відмивали Оця група – це кошти Енергоатому. Так, вона не сплачувала, Енергоатом не сплачував належній кількості податків до державного бюджету та зменшувалися кошти на фінансування української армії. Були проблеми, пов'язані з внутрішніми фінансовими потоками самого, самої природньої монополії, але там не було жодної копійки наших партнерів. Абсолютно. Тобто в даній ситуації, навіть з цієї точки зору, ми не чули з вами жодного коментаря з приводу того, що от дивіться, там наші гроші хтось розкрадає і так далі. Ні, цього немає. Тобто це також до деякої міри заспокоює, що навряд чи ми будемо мати з вами якісь, ну, негативні наслідки цих корупційних скандалів щодо отримання Україною фінансування. Там взагалі ситуація з фінансуванням є дуже важка, і там є багато причин, які дуже далекі від корупційних скандалів. Там є питання, власне, юридичного е, затвердження механізму там часткової конфіскації заморожених російських активів, там є позиції інших країн Європейського Союзу, там є розуміння, що треба щось міняти в міжнародному праві і так далі. Тобто там є своїх проблем достатньо багато, які на сьогоднішній момент не дають остаточної можливості сказати, що всі питання фінансування України на наступний рік вирішені. Тобто це до корупційного Міндічгейту не має жодного відношення. Так що, коли ми з вами говоримо про ті речі, давайте ми не будемо все мішати докупи.
Так. Окей, пане Олеже, тоді щодо допомоги, яку ми зараз так чекаємо, є ось заяви, Канада, Британія та Японія висловили свою готовність надати Україні репараційний кредит. Я так розумію, це зараз країни розглядають альтернативи, як допомогти Україні, водночас не зачепивши ці російські активи, які відмовляється Бельгія давати нам в якості так званих репарацій. Правильно? Це якісь нові, ми шукаємо способи і наші союзники.
Ну, дивіться, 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 дивіться. Країни джі сім підтримали надання репараційного кредиту. Але треба розуміти, що ті країни не мають жодного відношення до заморожених російських активів. Ні в Японії, ну, в Великобританії їх мало, там копійки, в Канаді там була сума десь там менше там декілька сот мільйонів, ну тобто це абсолютно ні до чого. Формально це є підтримка, це добре, ми поплескали в долоні. Але на сьогоднішній момент основна країна, яка тягне за собою весь обсяг заморожених російських активів, це Бельгія. Це сто дев'яносто мільярдів. Взагалі в Європі там десь двісті тридцять мільярдів плюс-мінус. Тобто сорок мільярдів є в Люксембургу, є у Франції і трошки є в Німеччині. А основна маса – це Бельгія, Євроклір.
Тому е, ми, безперечно, раді, що країни джі сім підтримали, але без позитивної позиції Бельгії це питання вирішено не буде. А бельгійці мають свої три конкретних зауваження, які на сьогоднішній момент вперлися, по суті, в загальну позицію Європейської Ради. Е, перше зауваження – це юридична, сукупна юридична відповідальність. Тобто у випадку надання Україні репараційного кредиту під заставу заморожених російських активів, у випадку відкриття судового процесу проти Бельгії, вся Європа має підтримати Бельгію і отримати по відношенню до цього процесу консолідовану відповідальність. Це перший момент. Другий момент – це консолідована фінансова відповідальність. Тобто, якщо раптом найбільш справедливий суд Європейського Союзу винесе рішення, що ті активи були конфісковані несправедливо, то всі європейські країни сукупно будуть нести відповідальність перед Росією, а не тільки Бельгія. Це другий момент. І третій, я вже сказав, Бельгія сто дев'яносто мільярдів, всього там двісті тридцять. Бельгійці кажуть, а давайте, чому вчепилися тільки в наші сто дев'яносто, давайте будемо розглядати всі двісті тридцять. Тому що, щоб і Люксембург, і інші країни, які сьогодні тримають себе заморожені російські активи, також долучилися до гарантування оцього кредиту репараційного, про який йдеться мова. Єврокомісія до вісімнадцятого грудня має вирішити питання, ну, надати пропозиції Європейській Раді, як обійти зауваження Бельгії або яким чином їх підтримати. На минулому тижні була зустріч в Брюсселі, і поки що, наскільки я знаю, спільних точок зіткнення не досягнуто. Тобто активна дискусія йде, а без спільного рішення репараційного кредиту не буде. В принципі, на сьогоднішній момент країни Європейського Союзу розглядають декілька варіантів, окрім репараційного кредиту. Франція наполягає на тому, що от можна е, випустити євробонди з нульовим купоном, е, гарантувати, які будуть європейські країни, і, залучивши під ті євробонди кошти, передати їх Україні. Тобто такий варіант. Але там є свої моменти, пов'язані з тим, яким чином фінансовий ринок відреагує. І що буде, власне, гарантом повернення тих коштів. Тобто, хто буде повертати ті гроші, ті євробонди. Третій момент. Мова йде про прямі грантові угоди між Україною і країнами Європейського Союзу.
Але там суми є невеликі, там декілька сот мільйонів максимум до мільярда. Україні ж треба на наступний рік шістдесят мільярдів. Тільки воєнно-технічних потреб. Тому навряд чи оця сума, що стосується тих прямих угод, вона може покрити всі потреби Україні, України в воєнно-технічному співробітництві. Тому я думаю, що питання репараційного кредиту в будь-якому випадку вилізе по одній простій причині. В Європі більше немає джерела. От просто треба розуміти, дивіться, нам треба на два роки, нам треба на два роки сто сорок мільярдів євро. На два роки. Ну немає сьогодні в Європі цих грошей. Немає. Єдине джерело – це заморожені російські активи. Все. Тобто, якщо виходити з цієї точки зору, європейці походять по колу і вони все рівно звернуться назад до тих заморожених російських активів, тому що більше нема звідки брати. Е, ну, просто треба розуміти, що ситуація дуже непроста, і сьогодні немає відповідного європейського законодавства, яке би давало таку можливість. І, власне, чим зараз займається Єврокомісія, це пошук е, юридичних механізмів обходження чинного європейського законодавства для вирішення цього питання.
Пане Олеже, от ви слушно зазначили, що це якраз сума необхідна нам щонайменше там на два роки. А що далі? Тому що тут же політичні заяви поруч, далеко не будемо ходити. Днями Радослав Сікорський, міністр ем зе ес Польщі, давав інтерв'ю і говорив, що ще три роки готовий воювати Путін, принаймні такі його думки, так. Звісно, це прогнози такі дуже умовні, але тим не менш, ось зараз два роки, наприклад, ми домоглися цих заморожених активів, нам їх надали у якомусь вигляді. А далі що? А як нам далі зможуть допомагати?
Ну, дивіться, вчора вже історія, завтра ще не наступило, ми живемо сьогоднішнім днем. Знаєте це, так?
Так.
Е, вертаючись до вашого питання. По-перше, ми не один раз вже говорили, і вже не один рік це існує, що ця війна – це війна на виснаження. І переможе не той, хто буде там активно просуватися на лінії бойового зіткнення, а переможе той, в кого виявиться економіка більш витривалою. То, що американці пішли з активної допомоги Україні, грантової, це суттєво скоротило можливості України вести війну. Ну, ми називаємо речі своїми іменами. На сьогоднішній момент весь тягар ліг на плечі Європи, і Європа в реальній дійсності... Дивіться, ми завжди говоримо про Європейський Союз, але ми забуваємо, що Європейський Союз – це об'єднання суверенних країн, яке має свої національні інтереси, свої національні бюджети, своїх платників податків, свої політичні сили в кожній країні свої.
Тобто Європа – це навіть не конфедерація. Європа не має спільних збройних сил. Європа не має, ну давайте будемо відверті, якоїсь нормальної європейської, загальноєвропейської архітектури безпеки. Та, є формальна п'ята стаття угоди про Північно-Атлантичну співдружність, яка, чим далі ми розбираємося з угодою про НАТО, вона стає примарнішою і примарнішою, їх, її пряме використання. Окрім цього, Європа після Другої світової війни прожила під безпековою парасолькою Сполучених Штатів Америки, яка раптом зараз стала дуже дзюравою. У Європі сьогодні по великому рахунку немає небоєздатної воєнної якоїсь сили, не розвинутого військово-промислового комплексу. Європа за ці роки дуже сильно розслабилася. А часу на те, щоб вона сконцентрувалася, практично нема. Я для чого це говорю? Власне, відповідь на ваше питання має бути наступна. Фінансового ресурсу при тих умовах, які сьогодні існують, в реальній дійсності в Україні є, ну, в світі, ну, в Європі, там, де хто нам реально може допомогти, на два роки. Ну, хай на два з половиною. Все. І сьогодні дійсно стоїть вже конкретно часове питання, хто виснажиться швидше, російська економіка чи українська з потужною підтримкою Європейського Союзу. Ще один момент, напевно, який також треба зрозуміти, що європейська підтримка, окрім фінансового джерела, ще дуже залежить від політичних змагань, які є всередині Європейського Союзу. Я хочу нагадати, наскільки були приязними до нас словаки доти, доки на виборах не переміг Фіцо. Давайте ми згадаємо, як Україні допомагала Чехія доти, доки не відбулися останні вибори. Європа в дійсності на сьогоднішній момент ультраправішає. Дуже сильно. А посилюється, дуже сильно посилюється політична, політичний вплив ізоляціоністів, які говорять, нащо нам...
І це теж, мабуть, відповідь на виклики війни, так? Тобто кожна країна така замикається, ми самі за себе, нам самим треба.
Так, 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 так. Ми самі себе прогодуємо, ми самі себе захистимо, немає чого нам допомагати кому, комусь, не, кому там не було. Давайте ми будемо жити і будемо... Угорці і словаки взагалі зараз говорять, а ми готові лягти під росіян, нащо нам хтось.
Так, ті країни, які безпосередньо відчувають на собі тиск імовірної агресії, це країни Балтії, Польща, і то Польща дуже обережно. Тому що там теж надзвичайно уси... Слухайте, в бюджеті Російської Федерації на двадцять шостий рік, в проєкті бюджету, видатки на пропаганду збільшені в один і вісім рази. Це мільярди доларів. Як ви думаєте, це гроші на внутрішню російську пропаганду? Ні.
сто відсотків ні.
Це гроші на пропаганду в Європейському Союзі, яка суттєво має змінити принципово, має змінити підходи європейського політикуму, опозиційних сил до любих е, е, політичних змагань, які будуть відбуватися, зокрема, у двадцять шостому році. Ну, давайте ми згадаємо е, вибори в Угорщині, будь ласка. І ми всі, звісно, хочемо, щоб переміг Мадяр, але це і вибір угорського народу. І там є дуже багато моментів. Тому ще раз, про що ми от зараз говоримо? Е, в Європі, е, по суті, джерела для допомоги Україні, окрім заморожених російських активів, не лишилося. Тому що будь-яке використання е, коштів платників податків автоматично буде означати надавати потужні додаткові аргументи в руки опозиції на наступних виборах. Тому я не знаю, скільки Путін готовий воювати, тому що після того, коли американці з двадцять першого числа теоретично мають запровадити санкції на Лукойл і Роснефть, ситуація з нафтовими доходами в Росії має набагато погіршитись. Скільки буде на сьогоднішній момент фізичної спроможності росіян? До речі, ми ж чули заяву Рубіо, та, який каже, що у Америки більше немає механізмів.
Та-та-та. Тільки хотіла додати, та, держсекретар США, та, для глядачів просто коротенько нагадаю, раптом хто не в курсі, держсекретар США Марко Рубіо сказав, що накладати санкції фактично вже немає на що.
Механізми в Америці вичерпані.
Єдине, що ми мусимо робити, це слідкувати за тим, як виконуються ті санкції, які ми вже запровадили раніше.
Тобто, по суті, оцей перелік, про який ми зараз він, з вами говоримо, санкційний, він, по суті, вичерпаний. Так, я з Рубіо згоден. Якщо не контролювати, як виконуються раніше прийняті санкції, то в них всіх наступних немає сенсу. Це правда. Є дуже цікаві на сьогоднішній момент дослідження, яким чином, наприклад, на потужні російські нафтопереробні і нафтохімічні підприємства потрапляють е, німецькі комплектуючі через Казахстан. І на сьогоднішній момент е, європейські журналісти це витягли на поверхню і достатньо активно це дискутується. Причому це контракти на сотні мільйонів євро.
Е, ні для кого не секрет, яким чином е, товари подвійного використання, системи наведення, системи оптичного спостереження виробництва Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки потрапляють в, Амер... в російські шахеди через Китай. Тобто, дивіться, я я з Рубіо згоден, направду. Якщо жорстко контролювати ті рішення, що прийняті, і карати тих, хто їх обходить, не треба придумувати велосипеда нового, направда. Все і так має працювати.
Пане Олеже, але тут ми знов впираємося в політику. Ну невже Сполучені Штати Америки будуть карати Китай? Особливо після зустрічі, яка відбулася між Сі і Трампом ось буквально там місяць, менше місяця.
Ну, дивіться, Китай вони карати не будуть, але ми маємо розуміти з вами, що є механізми покарання, наприклад, Казахстану, Узбекистану, є механізми покарання Індії, є певні можливості тиску на, ну, ту саму Туреччину, умовно, так. Що б там не, не казав Орбан і е, його там міністр закордонних справ Сіярто, е, американці підтвердили, і от є зараз інформація, що дійсно на рік їм дали послаблення. Ну, тобто, дивіться, в чому і про що я хочу сказати. Навіть заяви Рубіо про те, що сьогодні е, практично вичерпані можливості введення додаткових санкцій, нічого страшного немає. До речі, Рубіо зачепив тіньовий танкерний флот, який сказав, що так, його треба контролювати, але, слухайте, європейці мають його контролювати набагато потужніше, тому що сімдесят відсотків тіньового танкерного флоту іде через Балтику, а Балтика – це внутрішньоєвропейське море. Ну, питання. Якщо ви так боретеся проти, проти російської навали, то чому ви дозволяєте своїм компаніям торгувати з Росією в обхід санкційних обмежень? Е, Європа дуже повільно розкручується, це все дуже повільно робиться, але зараз от по тіньовому танкерному флоту будуть набагато жорсткіші методи контролю, аж до супроводження європейськими військово-морськими силами танкерів через Балтику. Тобто там багато моментів є. Все це треба робити. Просто ще раз повторюю, Європа, вона неоднорідна. І е, досягнення якихось консолідованих рішень – це надзвичайно складна ситуація. Ми це бачимо по репараційному кредиту. Ми це бачимо по всіх інших е, санкційних пакетах. Ну, дев'ятнадцятий прийняли. Зараз почали говорити про двадцятий. двадцять пакетів, слухайте. При тому, що дуже багато з них, що були прийняті, сьогодні контролюються крізь пальці. Тому ще раз повторюю, дивіться, Абсолютно слушне запитання. До речі, це запитання задає собі, я так розумію, не тільки ми з вами, але це запитання задає собі і європейська влада, і український політикум. А що буде через тих два роки, коли закінчаться умовно заморожені російські активи? Так, напевно, репараційний кредит нам дадуть. Через викручені руки, через інші моменти. Напевно, так. Але інше питання, скажіть мені, будь ласка, а е, за рахунок яких коштів Україна буде відновлювати свою економіку? Планувалося, що частина тих грошей піде на відновлення українського промислового комплексу, на розмінування, на інші речі. Звідки візьмуться гроші?
Власне, те, на що йдуть репарації по, по логіці речей.
Так, так. Звідки візьмуться гроші для того, щоб відновити українську економіку? Це теж є питання. Тобто, коли ми з вами починаємо активно вивчати проблему, то проблема в дійсності набагато глибша, аніж знаходження коштів суто для ведення війни. Тому що е, збитки, нанесені Російською Федерацією Україні, набагато більші, ніж сума заморожених російських активів. Набагато більші. Цифри там називаються від півтрильйона, пів, п'ятсот мільярдів до трильйона доларів. Звідки воно буде братися? Хто це буде робити? Хто це буде оплачувати? Це дуже багато питань, які на сьогоднішній момент немає відповіді. Тому ще раз нагадую дуже відому фразу. Ми живемо сьогодні, завтра ще не наступило. Завтра це буде питання, звідки брати гроші на відновлення повоєнне. Сьогодні у нас війна. І для нас сьогодні є питання взяти гроші на зброю, щоб захистити Україну від агресора. Тому, коли ми з вами говоримо на ті речі, то ну, давайте виходити із тих реалій, в яких ми живемо.
Це правда. Зараз справа за виживанням і збереженням України як країни, як держави, а українців як нації.
Так.
Та, пане Олеже, я вам дуже дякую за цю цікаву, тверезу розмову, за вашу експертизу. Спасибі. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Чим більш активні ви, тим більше шансів у нас бути помітними. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.